You. Can't find fun just how about a chance without you.
Та й така. Це історія, пише автор невідомий цього кіна, про двох самозакоханих любовників, коханців і більше дружу, і більше за цілими поцілунками життя житті. Пише автор.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Слухай, слухай.
Угу, фу.
Але час від часу страшенна самотність, він вирішив собі знімати там весілля, знаєш, молодят, знаєш, цих наречених, бракосочетання, цього всього.
Угу. Угу.
Він приходив ввечері, проявлю теплоньки, нікого нема. Включив відеокамеру запису. Понимаєш? <laughs> Він собі без внимання. Слухай, він собі цей, він собі без внимання проявлює пленки ці, ну, проявку.
Угу.
Дивиться, включив камеру, наче підбіг, каже, до відеокамери. Щось відеокамери в середині зйомки почало шипити. Він не звернув уваги. Шипіло дуже довго. Він почав дивитися вже вечір, проявляти пленки, дивитися, та молодичка сидить. У середині йду і проявляє, каже, привет, самозакоханим одинакам, каже, до нього, в цьому, прямо показує у цьому. Він дивиться, то жінка, реально, жінка намальована все і проявляє його, дивиться, ці. Представ, він на другий день, це кіно дуже крепке. Фільм дуже крепкий, я розказав.
Угу. Ну, ну.
Друг, друг каже, а вона каже до нього, заговорила в відеокамеру, дивиться на нього, каже, це що за хуй, каже, до тебе прийшов?
Стань там, бо жарко. Угу.
Понімаєш? Той хода тікати <laughs> з переляку. Отак і добре.
Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають. Місяця я питаю, зорі не знаю.
Мужик собі проявлював <laughs> пленки, але дивиться замість того, замість нього він має бути у камері, у камері жінка. Понімаєш? А вона каже, це що хуй, каже, за хуй прийшов, а ти з переляку тікати.
Зінк?
<laughs> І з переляку в мене без розгадки.
Оце кіно.
Ну, це кіно.
А знаєш, хто написав тут?
То.
Полтергейст.
Це такий поет?
Автор, та, автор книжки.
Нічого собі.
Фільм, фільм ужасів.
А як його ім'я?
От я не знаю, ну каже, псевдонім Полтергейст.
А як називається цей фільм? А. А.
Понимаєш? Небесний огонь! І цей. То каже, той не лякався, і його чекав то десяту дорогу буде з переляку. Вона каже, що це за хуйка є? Іду і показує тіло. Каже, познайомитися з ним, той хода тікати. Коси диба з переляку буде. Отак то кіно. Вона каже, ти зрозумів, що... Оце кіно.
Підкурю.
Це історія про дівчину, незнакомку, яка захотіла, він, він угостив її шам, шампанським, все, а вона каже, от уяви, що в тебе, каже, середній такий, ніж чотири патики між ногами. До нього, понімаєш? Та це десь така, каже, що ні, ні з ким не була, ніде не пробувала і моргає до нього, понімаєш, блядь. Та й все кається, що ти бачиш, так не можеш. Я почала губками чмокати. Оце кіно. Ти йобай! Куди йобай?
Руслан, опиши себе трьома словами.
Ловлю інтернет. Немитий, грязний, зачуханий.